Доброго дня. Оцей виріб, він йде під окопні свічки. Багато було питань. Зараз я все розкажу. Можливо, ті, в кого руки ростуть з правильного місця, теж схочуть собі хлопцям зробити і передати. Сьогодні от таку буду віддавати на Крижопіль, так як ескіз, щоб могли зробити отаку ж саму. Ця гофра, вона йде сюди, от сюди, і от таким хомутом зажимається. Вона розтягується, я не пам'ятаю до якого, до трьох метрів, по-моєму. О, потім оце відкручується, і оці штирики, що йдуть тут, вони вставляються в ці труби, от ці труби. Чекайте, хай сфокусується. О. І виступає, що сюди, що туди, по двадцять сантиметрів. Я думаю, щоб капці сушити, підійде. О, що тут таке? А, розміри тут прості. Профіль іде сто двадцять на сто двадцять. Довжина якого п'ятнадцять сантиметрів. Профіль чотири на чотири. Профіль чотири на чотири. Йде шістдесят п'ять сантиметрів. О, і оця труба йде дев'яносто, двадцять сантиметрів. О, ці штирики в нас йдуть по сорок. Ну і таке вже тут. Як бачите, це приспособа, кусочок різьби, барашка на десять, така планочка. І оце воно тримає оці штирики. Їх відкручуєш, запихаєш у ті труби ззаді, оці, і воно виходить як сушка. Ну тут, я думаю, все зрозуміло. Так що пробуйте, старайтеся, передавайте.